Перевірив автомобіль, врешті-решт купив битка. Як це може трапитись? Дуже легко. Вчора наш замовник звернувся з перевіркою автомобіля Citroën C4. Автомобіль по carvertical пробили, все добре, ДТП не було, пробіг співпадає, але хочемо впевнитись, що все так. Замовили нашому експерту, він оглянув автомобіль, скинув звіт. І виявилось, що автівочка була бита, замінене заднє крило. Заднє крило, хто не розуміє, замінюється зрізанням кузова. Тобто треба відрізати деталь і приварювати іншу, так як переднє не вийде на болтах причепити. Так що якась така історія. Люди відмовились від купівлі цього автомобіля, від поїздки. Ну, таким чином зберегли кошти і нерви.